Смокчеться. Подивіться, весь Київ тут, в столиці, на Майдані. Вам не належить влада така, як була до 1 грудня. Ви перейшли червону лінію, коли побили наших дітей і коли вкрали наше майбутнє в Євросоюзі. Тоді цю лінію перейшли й ми. Ми заблокували вашу владу і відмовляємо вам в праві нами керувати до тих пір, поки ви не виконаєте наші вимоги. Наші вимоги прості і зрозумілі. Підписання угоди про євроасоціацію. Зараз, негайно. Це єдина можливість вам мирно вийти з цієї ситуації. Європа! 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 Крок другий. Крок другий. Віктор Федорович, ваш уряд Азарова вже не є урядом. Він не може керувати країною, розкраденою вашими сателітами. Сьогодні вся Україна від заходу до сходу одностайно вимагає відставки так уряду Азарова, уряду цих кровосісів, яким мало наших грошей, їм захотілося ще крові наших дітей. Відставка! Відставка!
Відставка! Відставка! Відставка! Відставка!
І нарешті головне, Віктор Федорович, це вже не той народ, якого ви звикли бачити в своїй Донецькій рабовласницькій республіці. Від сходу до заходу, від півдня до півночі цей народ стає українською політичною нацією. Ми європейці українського походження і більше не будемо терпіти азійського 300-літнього полону. Коли у вас в Єнакієво кажуть, батя своїх дітей не здає, краще бути сиротою, ніж мати такого батю. Це інший народ. Це інший народ. І я впевнений, що вам не вдасться знову використати кремлівську технологію і розділити українців на москалів та бандерівців. Ми єдиний народ, який разом хоче змін. Ці зміни прості. Ми обираємо європейську модель. Нам досить вашого азійського системи управління, яка тримається за самодержав'я кремлівського взірця. Насправді ми маємо дуже простий вибір. Або Джек, який збудував дім, Як це зробили всі наші західні сусіди. Дім, в якому комфортно, в якому безпечно, в якому люди відчувають себе людьми, в якому захищене їхнє майбутнє. Або Джек-потрошитель, який може робити все, що завгодно підневільним рабським народом. Ми відкидаємо цю модель. Ми хочемо повернутися з свого європейського дому. І це стосується усіх. Сьогодні люди на сході України починають усвідомлювати: мы вместе. Нам нужна новая Украина. Та Украина, в которой не будет одного хозяина, который вправе забрать все. Забрать бизнес, забрать дом, забрать будущее, украсть ребенка, забрать здоровье, забрать зарплату, забрать пенсию и в день выборов бросить вам подачку, как паршивому псу. Я сегодня обращаюсь к Восточной Украине. Здесь, на Майдане, собрались такие же люди, как и вы. Только вы были ограблены раньше нас. Вы больше натерпелись. Сбрасывайте оковы. Выходите на Майдан в Донецке, в Одессе, в Харькове, в Днепропетровске, по всей Україні. Ми один народ. Сьогодні Київський Майдан протягує руку на схід України, на захід. Разом єднаємось, разом сила, разом сила, разом сила. Разом сила! Разом сила! Разом! Друзі, ніщо не відбувається одномоментно. Все важливе, все тяжке. Легким буває лише порожні слова. Тому ми будемо добиватися своїх вимог послідовно, крок за кроком. Сьогодні заблокований Кабінет міністрів, адміністрація президента і Верховна Рада. Кожен день ми будемо блокувати по черговому приміщенню, щоб Янукович зрозумів: настав час змін. Підписання Євроасоціації, відставка уряду – це перше, чого ми вимагаємо від влади. І без цього майдани країни не розійдуться. Це наша реконкіста. Ми відвоюємо свою Україну у міжгірської банди. Із цих майданів ми не підемо. Разом до перемоги! Слава Україні!
Шановна громадо, сьогодні тут представлено і студентство.